Доброго ранку! Подивіться, малята годівничку змайстрували і птахів нагодували. В перший день у понеділок дятел снідав залюбки. У вівторок два щогли, в середу синички три, у четвер чотири гави поклювати прилітали. В п'ятницю сорок аж п'ять прилітали ласувать, а в суботу горобці. Шість веселих стрибунців прилітали на обід й пообідали як слід. А в неділю всі птахи повернулися сюди. Цілий тиждень, всі 7 днів птахів ми годували, а птахи для нас весь тиждень весело співали. Що таке тиждень? Так, це 7 днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Скажи, а який сьогодні день тижня? Який день тижня був вчора? А який день тижня буде завтра? Подивись, горобчики дуже люблять гру у дні тижня. Пограємо разом з ними. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо ми грать. Розлітайтесь, пташенята, і шикуйтесь по порядку. Перший горобчик – понеділок, вторий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Як називається перший день тижня? Так, понеділок. А останній? Неділя. Як називається вторий день тижня? Вівторок. А який день настане після вівторка? Середа. Як називається п'ятий день тижня? П'ятниця. Який день між середою і п'ятницею? Четвер. Як називається день, що настає після п'ятниці?
Субота. Який день настане після неділі? Понеділок. Він почне вже наступний тиждень. А як називають всі 7 днів разом? Так, тиждень. Молодець! Сьогодні ми разом з птахами вчили дні тижня. Пограй у цю гру разом із своїми батьками або друзями. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!